Нові санкції для Росії. Як турецькі дипломати бачать завершення війни в Україні, навіщо польські та українські історики зберуться на масштабну конференцію і що, на думку Портникова, є страшнішим за корупційний скандал. Про це і більше за мить. США збираються карати всіх підряд за торгівлю з Росією. Саме так Дональд Трамп описав новий санкційний законопроект, який республіканці пишуть за його ініціативою. Президент США заявив, що документ передбачатиме дуже суворі санкції проти будь-якої держави, яка не припинить бізнес із Москвою. Трамп зазначив, що у пакеті також можуть з'явитися обмеження проти Ірану. Це питання ще обговорюють. Нагадаю, минулого тижня держсекретар Марк Рубіо визнав, що запас нових санкцій проти РФ майже вичерпано, і тепер США робитимуть ставку на жорстке виконання вже чинних обмежень. Більше новин на ці теми читайте на нашому сайті. У Туреччині заявили, війна між Росією та Україною наблизилася до найближчої точки завершення. Про це повідомив глава турецького МЗС Хакан Фідан. За його словами, конфлікт став виснажливим і надто дорогим для усіх сторін. А Європа, попри відсутність прямої участі у боях, несе дедалі більші фінансові та політичні витрати, підтримуючи Україну. Фідан наголосив, що війна фактично зайшла в глухий кут і перетворилася на боротьбу дронів, а обидві сторони нині зосереджені на ударах по транспортній та енергетичній інфраструктурі. Турецький урядник вважає, що умови для припинення вогню вже нині існують, а мир не лише необхідний, а й неминучий. Туреччина, каже дипломат, готова стати майданчиком для переговорів. Більше на цю тему читайте на нашому сайті. Очільник Українського інституту національної пам'яті анонсував масштабну українсько-польську історичну конференцію. За словами Олександра Алфьорова, вона має відбутися у травні наступного року. Алфьоров зазначив, що дискусії на конференції охоплять період від середньовіччя до сьогодення. Важливим завданням буде отримати низку наративів, застосування яких допоможе у майбутньому зняти або зменшити напруження між державами на історичних темах, написав історик. Алфьоров повідомив, що установча зустріч комітету з організації конференції відбулася вже у Львові за сприяння заступника директора Центру діалогу імені Юліуша Мірошевського Лукаша Адамського. Докладніше про те, чим відрізняється діяльність польського та українського інститутів національної пам'яті, а також про російські історичні фейки та спроби Кремля привласнити Русь і перекрутити українську історію, дивіться у подкасті «Змісторія» на сайті та ютуб-каналі «Слава ТВ». Корупція серед посадовців – стандартне явище у світовій політиці. Багато чиновників через це потрапляють за грати. Український скандал у цьому сенсі не є винятковим. Таку думку в ефірі Центру Європи озвучив український журналіст та публіцист Віталій Портников. Коментуючи останній скандал, він запитує, як особи без повноважень могли керувати міністрами та членами РНБО, людьми, які мали доступ до державної таємниці.
От всі тут люблять створювати конспірологічні теорії навколо ролі Андрія Єрмака, але президент України і сам говорить, що керує країною за допомогою кількох менеджерів, а не за допомогою парламенту і уряду, у взаємодії з якими мав би діяти керівник парламентсько-президентської республіки.
За словами Портникова, небезпекою для України є не корупція, а створення так званої тіньової держави, яка цій корупції сприяє.
Не корупція головна небезпека. Ми не бачимо, що відбувається насправді, а це створення тіньової держави. От в Росії є тіньовий флот, за допомогою якого вона успішно перевозить свою нафту, а у нас є захоплена тіньова держава, яка дублює функції президента та його офісу. От в чому проблема.
Хто, на думку Портникова, може витягнути Україну, цитую, з корупційного болота, читайте й дивіться на нашому сайті. Литовські прикордонники затримали трьох підозрюваних у контрабанді товарів з Білорусі за допомогою повітряних куль. У їхніх оселях правоохоронці вже провели обшуки і висунули їм обвинувачення. Додам, що лише цього року за незаконне переправлення товарів повітрям у Литві вже затримали 107 людей. Торік таких випадків було лише 46. У відповідь тоді країна закрила до 30 листопада останні діючі КПП на кордоні з Білоруссю, а Лукашенко заборонив в'їжджати до своєї країни вантажівкам і тракторам із низки держав ЄС. Більше про це читайте у нашій новині на Слава ТВ. У мене все на цю мить. Бережіть себе.